Спробуй за допомогою тіні дізнатися, хто мешкає на дні морів та океанів. Хто це? Так, це черепаха. А це хто? Вірно, це краб. А це хто? Це медуза. А чи знаєш ти, хто це? Це морський коник. А це здогадався хто? Так, це акула. Молодець, ти за тінню впізнав усіх морських мешканців. А тепер давай з ними пограємо. Продовж речення за мною. Якщо кит великий, то морський коник який? Маленький, правильно. Якщо акула зла, то дельфін який? Добрий. У морської зірки 5 щупалець, а у восьминога 8. Медуза гладенька, а морський їжак гострий. Черепаха повільна, а краб швидкий. Супер! А тепер давай з тобою порахуємо. Скільки акул ти бачиш? Дві акули. Скільки дельфінів? Один дельфін. Скільки медуз ти бачиш? Три медузи. Скільки черепах пливе у океані? 5 черепах. Скільки морських коників ти бачиш? Три морських коника. А скільки крабів на дні океану?
П'ять крабів. Молодець! Продовжимо грати. Подивись уважно на екран та скажи, хто тут зайвий? Зайвий кіт. А чому? Тому що кіт – це домашня тварина, а восьминог, краб та кит – морські мешканці. А ось тут скажи, хто зайвий? Зайва сова. Чому? Тому що сова – це хто? Це птах, а морський коник, черепаха та морська зірка – це морські мешканці. А тут хто зайвий? Вірно, зайвий павук. А чому? Тому що павук – це хто? Це комаха. А дельфін, акула та морський їжак – це морські мешканці.
Привіт! Тобі треба буде повторити за мною. Ша. Шо. Шу. Ши. Ше. Аш. Ош. Уш. Иш. Еш. Аша. Еша. Ушу. Іша. Ошо. Іше.
Дивись, це корабель. Давай подивимось, а що ж в ньому є? Шишка. Шоколад. Шафа. Шапка. Шорти. Шина. Шабля.
Привіт, друже! Допоможи мені, будь ласка, розібрати скриню. Каштан. Дошка. Каша. Мішок. Мушля.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу.
Пу-пу, повернись, пу-пу-пу-пу-пу, повернись, пу-пу-пу-пу-пу, повернись. Руки вверх, у, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.